Генеральний партнер концерту – торгова марка «Лімо». Лімо – натуральне морозиво незмінно високої якості. Ми любимо морозиво і робимо все, щоб і ви полюбили його.
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
Ну і, звичайно, улюблений партнер концерту. Улюблений партнер концерту – торгова марка «Світоч». «Світоч» – шоколад з історією.
Одного разу у Львові листоноша побачив незвичайний лист без адреси. Але, незважаючи на це, він подався шукати адресата. Аж доки не здогадався, що він і є тим щасливим дідусем, який отримав смачного листа від онука. Світоч. Шоколад з історією.
ВД Друк. Нанесення фірмової символіки промо та сувенірної продукції на власному виробництві. ВД Друк. Розмалюй свій одяг на свій смак.
Гранд Резорт «Озерний край». До ваших послуг готель, ресторан, конференц-сервіс, риболовля та сауна на дровах.
Компанія «Респектр». Широкоформатний друк. Декорації концерту зроблені завдяки компанії «Респектр».
Я намалюю той день, де літаю і той.
Партнер концерту «Горілка Золото Полуботка». Високоякісна українська горілка зі вмістом золота. Золото Полуботка. Якість підтверджена золотом.
Гостинно приймає апарт-готель на добу, вулиця Івана Франка, п'ятнадцять. Апарт-готель на добу. Відкрий для себе Львів.
Гостинно пригощає ресторан «Гарбуз». Швидко, смачно, недорого.
Концерт відбувається за підтримки. Інформаційна підтримка студії «МАГАРИЧ», радіо Люкс еф ем. Все буде люкс, якщо слухаєш радіо Люкс.
Радіо Люкс еф ем.
Медіа холдинг «Студія Люксен». Широкий спектр медіапроєктів від створення і до розміщення на телебаченні та радіо.
Русское радіо. Все буде добре!
Русское радио. Все будет.
Телеканал ZIK. Об'єктивна та актуальна інформація.
Телеканал ен те а. Загальнонаціональний інформаційно-розважальний телеканал.
Телебачення і вдень, і вночі, дорогі глядачі.
За підтримкою каналу Новин двадцять чотири.
ДАП-ТВ – динамічне та актуальне телебачення в транспорті Львова. Наше завдання – зробити ваш бізнес більш популярним і прибутковим.
Телестудія «Медіаклуб» – виробник якісної, цікавої та доступної телепродукції. Зйомки концерту відбуваються саме за допомогою цієї телестудії. «Медіаклуб» – вичерпно і своєчасно.
Реклама концерту на білбордах, українське рекламне агентство «Галицькі контракти». Найбільший реєстр власних площин на Західній Україні.
«Артпром» – західноукраїнська рекламна компанія. Ми знаємо ціну вашого часу.
Юридична підтримка компанія «Барокко». Юридично-консалтингові послуги якісно та доступно.
Я свободен,
Газета «Високий замок» – газета для всієї родини.
Львівська газета «Ти маєш право знати правду».
На землю опустись.
Інтернет-портали «Молодіжний онлайн-журнал New Life» та «Львів онлайн».
Стильні зачіски акторів студії «МАГАРИЧ» у житті та на сцені «Салон номер один».
Будьте гарні просто так, кожен день і без причин. Ми салон номер один.
Технічна підтримка компанія «Візіо». Професійні відеорішення для реклами та шоу-бізнесу.
Компанія «Елекор». Професійне світлове та звукове обладнання.
Подяка за сприяння івент-компанії «Два серця».
Щира подяка Львівському комунальному автотранспортному підприємству А Т П номер один в особі Гринькова Ореста Михайловича.
Ну і, звичайна, подяка креативному агентству ес ен ен. Дякуємо!